Ніжний італійський десерт прямо у вас вдома. Відразу скажу, що це не зовсім класичний варіант, адже я не використовую сирих яєць. А як саме готую, все зараз покажу. Для початку заварюємо міцну каву. Я беру від 25 Coffee Roasters. У них завжди натуральна свіжа кава, яка прекрасно смакує. А в описі під відео маю невеличкий подарунок для любителів кави. Каву я переливаю в миску та залишаю вистигати. Тим часом в іншу миску додаю холодні, але головне жирні вершки. Туди ж відправляю цукрову пудру і хочу вам нагадати, що в описі під відео є усі пропорції. Міксером збиваємо приблизно хвилин 5, щоб вершки добре збились. А після цього додаємо ще пачку сиру маскарпоне. Знаю, що іноді цей сир замінюють на Філадельфію, і такий варіант також дуже смачний. Усю цю масу знову збиваємо міксером до однорідності. Консистенція має вийти не рідка, така дуже ніжна та повітряна. А далі будемо збирати все разом. Перше, що нам потрібно, це печиво савоярді. Ось так воно виглядає, і знайти його можна у великих супермаркетах або в магазинах, де привозять товари з-за кордону. Саме по собі воно цукрове і дуже ніжне, і саме воно буде основою для нашого тірамісу. Я беру кожне печиво і занурюю його у каву. Але важливий момент – занурюйте печиво тільки на 2 секунди і лише до половини. Потім перекладаємо його у форму мокрою стороною доверху.
Таким чином печиво просочиться, але разом з тим не перетвориться у кашу.
Печиво викладаю щільненько один до одного, і коли перший шар готовий, наверх можемо викладати наш крем. Крему не шкодуйте, беріть достатньо, щоб десерт не вийшов сухим. До речі, якщо ви вживаєте алкоголь, можете до кави додати трішки коньяку. Я цього не робила, але я знаю, що такий варіант також дуже популярний. Змастивши все кремом, знову повертаємось до печива і викладаємо шар за шаром, поки не закінчаться інгредієнти. Найвищий шар я вирішила прикрасити за допомогою кондитерського мішка. Я робила це вперше, тож в мене не вийшло ідеально, але разом з тим виглядає воно досить непогано. Це робити не обов'язково, але обов'язково потрібно поставити десерт в холодильник на декілька годин. Перед подачею притрушуємо какао або шоколадом. Не забуваємо поставити лайк на це відео та підписатись на канал. До зустрічі у нових відео!